Слава Ісусу Христу! За добрий день, що Бог нам сьогодні дарував, хоч мокрий, сирий, непривично для нас, знаєте, вже в той час давно-давним зима в повних своїх оборотах, силах, і нам через те незвично. Маючи бажання прочитати перед молитвою декілька місць Писання, читаючи Слово Боже, читаючи одного разу про місійні подорожі апостола Павла, в одному чотирнадцятому розділі з двадцять першого вірша, коли апостол Павло йшов перша свою подорож, коли каже е, Слово Боже, що вони виконали справу Божої благодаті, яка доручила їм таку справу проповідувати. Вони вернулися назад в свою церкву, але коли вони йшли, утворилися де, в декількох містах церкви, і вони назад верталися е, тим, тою самою стороною. І читаючи, які труднощі були з апостолом Павлом, його перед тим камінням побили, думали, що він помер, виволокли за місто його. Уявляєте, той, який ходив, проповідував церкви, і довший час він був з ними. Знаєте, це не було, коли він прийшов, сказав проповідь день чи два, і він поїхав. Ні, він таки був серед них, він їх навчав, він їм передавав те, що Господь відкрив. Е- і тут ставалися такі речі, що його побили, і як щось непотрібне виволокли. Знаєте, це в розум не вкладається. І перші християни, бачачи оце все, стикаючись з тими труднощами, які виникали, і апостол Павло це розумів, і він пише, <clears throat> пише Лука так про нього. чотирнадцятий розділ Дії святих апостолів з двадцять першого вірша. Звістивши Євангелію тому місту та навчивши багатьох, повернули назад до Лістри, Іконії та Антіохії. Вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися у вірі. Бо ми маємо, казали вони, через великі утиски увійти до Божого Царства. І вони, настановивши їм пресвітерів для всіх церков і помолившись з постом, передали їх Господу, в якого повірили.
Такий коротенький текст, але він мені, знаєте, подобається. Він мені подобається тим, що апостол Павло, знаєте, був в тілі так само, як ми з вами, і він розумів потреби людей, він розумів те, що, те, що їм потрібне. Знаєте, він вже коли переходив назад, вже не повторяв, вже науку там не, не, не проводив якоїсь. Але головна його ціль, коли він вертався назад, це було, щоб душі учнів зміцнилися. Читаючи це місце, знаєте, я задав питання собі і кожному з нас. Наскільки сьогодні ти є міцний у душі? Наскільки твоя душа, вона сьогодні міцна у вірі, в Бозі? Задаймо кожен питання собі. Коли апостол Павло, знаєте, таке цікаве його підкріплення, він каже, зміцнюючи душі учнів, говорячи, що через великі утиски треба війти в Царство Боже. Тобто, знаєте, зміцнив, прийшов і сказав, ну так є, ну так, так буде, так треба буде пройти, так треба буде тяжко проходити, так часом інколи буде настільки великий тиск, як в моєму житті. Вже думали, що я мертвий, виволокали, але я залишився живий. Дивлячись, знаєте, на таке ем, якби заохочення, потішення, думаю, малувато мені би було. Знаєте, сьогодні ми живемо в такий час в Україні, де є е, біда, де є війна в нас, руїни, страждання. І є багато яких, і людей, яких співчувають. Багато на високому рівні, на найвищому рівні, які співчувають, які хочуть, знаєте, якось, щоби потішити людей. Але дивлячись на все це, слухаючи це все, знаєте, ми кажемо, часто я то чую, хіба що вміють співчувати, хіба що вміють, як то виразити велике, глибоке співчуття. А насправді, знаєте, от тої підтримки, яка нам так хочеться, щоб наша душа, вона всередині зміцнилася, щоб наші, знаєте, ті невидимі крила віри, вони розпрямилися, щоб наші духовні руки, вони були підняті до неба, очі підняті, ноги випростувані, руки зміцнені, і ми були готові.
І апостол Павло, він це дуже добре розумів, і він, коли вертався, він закликав, він просив, він ціленаправлено говорив, щоби підбадьорити. Якесь таке модне слово, знаєте, не пам'ятаю, забув, знаєте, щоби бути людей постійно побуджувати до таких справ якихось. І одне саме важливе, що він сказав, каже, залишайтеся в вірі. Саме важливе, що він сказав, залишайтеся в вірі. Коли ми живемо в наш час, знаєте, інколи ми думаємо, що нас утиски, каже, через багато утисків, страждань, через різні труднощі ми маємо проходити, входити. Коли я читаю е, Дії святих апостолів, одинадцятий розділ з дев'ятнадцятого вірша, каже автор так. Ті, хто був розсіяний через утиски, які виникли у зв'язку з Степаном, пішли до Фінікії, Кіпру, Антіохії, не проголошуючи слово нікому, крім юдеїв. Між ними були деякі люди з Кіпру та Киринеї, які, прийшовши до Антіохії, говорили і до греків, проповідуючи Євангелію Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, тож велика кількість тих, які повірили, навернулися до Господа. Вістка про них донеслася до Єрусалимської церкви, і вони послали Варнаву, щоби пішов до Антіохії. Він, прийшовши, побачивши Божу благодать, зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа, оскільки він був доброю людиною, сповненою Духа Святого та віри, і багато людей приєдналося до Господа. Він пішов в Тарс, щоб відшукати Савла, а знайшовши, привів до Антіохії. І Антіохії вже апостол Павло був постійно вертався до Антіохії. І богослови вважають, що він, власне, там був членом церкви. Коли я читаю це місце, знаєте, спочатку, коли роздумуєш, що багато хто був розсіяний через утиски, які виникли в зв'язку зі Степаном. Ми знаємо, що Степан – це був перший диякон, якого побили камінням. Це був диякон, який вибраний для людей, які, які для церкв, в церкві, який мав служити для людей огречених, які меншу частку діставали. Це юдей, який добре знав грецьку мову, який міг спілкуватися, який служив таким людям.
Першим він постраждав від юдеїв. І коли ми читаємо уважно цей текст, ми бачимо, що у зв'язку з цим багато людей виникло проблем. Багато людей виникло труднощів. І коли ми читаємо чуть нижче, ми бачимо, прийшли віруючі і прийшли до Фінікії, Кіпру, Антіохії. І що вони говорили? Вони не проповідували нікому, тільки юдеям. Знаєте, коли я читаю, звернув увагу на це місце в нашому житті, зауважте, коли є якісь утиски, випробування, коли щось тисне на нас, знаєте, яка перша в розумі думка? Ти недостоїн проповідувати. Ну як ти будеш проповідувати, якщо щось, щось не так в тебе є? Або настільки, ну що ти будеш проповідувати? Як настільки є важко. Ти сам такий слабенький, і ти ще будеш комусь проповідувати? Я замітив, знаєте, ворог, він багато що тисне, давить наше життя, оці труднощі, обставини, які приходять, щоби тільки не проповідувати. Навіть в церкві, коли є якісь, знаєте, труднощі, коли якісь конфлікти, знаєте, яка е, перша реакція людей, які обурюються? Він ще проповідує? Чи він ще щось мені може сказати? Перше діло, щоби не проповідувалося слово. І ці люди, які були у зв'язку з Степаном, які його, були там, в Єрусалимі труднощі, але це і торкнулося них. Інколи ми думаємо, в когось труднощі, воно нас не торкнеться. Торкнеться і нас, тому що ми церква, ми пов'язані. І ці люди, вони боялися говорити грекам, бо вони бачили, що юдеї роблять. Вони бачили, як юдеї не сходяться з язичниками, як вони ворогують на них. І через це вони боялися проповідувати. Але знайшлися ті, які проповідували до греків, до язичників, і Господь їх благословив. І серед тих людей, які ходили, яких через утиски так само мусив переходити, був Варнава. І коли він прийшов в церкву Антіохії, а ми перед тим читали, апостол Павло ходив, проповідуючи, зміцнюючи учні душі.
які через утиски, через різні обставини переживають цей момент. І ми так само з вами не є, не є якісь е, інші. Ми теж через утиски, різні обставини в нашому житті, наша душа, вона піддається впливу, вона піддається е, якому, якійсь дії зовнішній, щоб нас захитати. І апостол Варнава, він був в числі тих, які через утиски, які були, прийшов до Антіохії. В нього теж в житті було такий момент, хоч він був і потужний муж слова і віри. І цікавий момент, коли він прийшов і каже так, прийшовши, побачивши Божу благодать, він дуже сильно зрадів. І настільки зрадів і зміцнився, що, знаєте, він сам переповнювався і казав, заохочував інших рішучістю серця триматися Господа. Недавно у нас була конференція е, братерська, і Яцюк, брат Віталік, мав слово. І знаєте, е, один момент такий, який мені запам'ятався, коли він сказав, е, зараз він більше їздить по церквах по Україні, оскільки є заступником єпископа. А до того він, знаєте, був в Тернопільській області. Каже, одного разу він приїхав на Волинь чи на Рівне, не пам'ятаю вже де, але йому запитали, задали таке питання, звідки ти тут такий взявся? Каже, чому ми тебе раніше не бачили? Він каже, добрий господар пильнує, каже, свого поля, коли він був, служив в нашій області. Але коли він е, каже, я поїздив по церквах, каже, як, і знаєте, дивлячись на то, я то бачив по його виразі лиця, по його відношенню, то не сховаєш. Він каже, наскільки, каже, ви собі не уявляєте, які є різні і прекрасні церкви. Знаєте, я так думаю, чи ми привикли тут сидимо, ну, самі ніде не можемо виїхати так далеко, десь в інших церквах, десь так багато їздити, і ми привикли бачити один одного. Я впевнений, що хто би не був з чужих, які би приїхали чи до нас, чи ще до, чи до когось, вони би побачили Божу благодать. Вони би зраділи тим, що є віруючі, які моляться, які служать Богові, і вони би побачили те, що Господь Він робить, Він спасає. Вони би побачили віру, будучи в нашій церкві.
Я би хотів, щоб ми навчилися бачити Божу благодать <clears throat> один в одному. Бачити Божу благодать, яка є тут, на цьому місці. Щоби нам зміцнитися, щоби нам зрадіти, щоби нам рішучістю серця. Оце, власне, зміцнення серця, зміцнення душі, воно викликає оцю дію рішучим серцем триматися Господа і Його славити. Хай Бог благословить нас, щоб ми один одному бачили Божу благодать. І останнє місце, і ми будемо молитися. Дивлячись на життя апостола Павла, на тих, з ким він працював, те, що він переживав, задається питання все ж таки, воно, це місце нам відоме. Апостол Павло, як ти навчився в своєму житті з цілого серця, отак рішуче, і ще й не то, що, знаєте, сам багато що ну, страждав, терпів, а мав можливість, мав силу заохочувати когось, піднімати когось. Звідки в тебе це? І апостол Павло одного разу до Коринтян він пише такі слова. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли утішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Наскільки в нас множаться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. Можна читати цілий розділ, але ще десятого вірша. Давайте з восьмого. Апостол Павло пише: «Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про наші труднощі, що трапилися з нами в Азії, бо нам було надзвичайно важко, понад силу, так, що й не надіялися вже жити. Але самі в собі ми мали присуд такий смерті, щоб не надіятися на себе самих, але на Бога, який воскрешає мертвих, який і визволив нас від такої смерті, і визволить. На нього ми надіємося, що й надалі визволятиме через сприяння вашої молитви за нас, щоби дар, одержаний нами від багатьох, багато хто дякував за нас. Апостол Павло, він говорить одну таку фундаментальну істину, що щоби потішити, щоби укріпитися, щоби десь зміцнитися, я вам скажу, що я вам, вас не потішу. Я можу щось веселе часом дуже рідко сказати, але я вас не потішу. Я не зможу заспокоїти ваше серце. Я не зможу сказати вам щось, знаєте, щоб воно торкнулося вас. Але я знаю того, який може проговорити в наше серце сто процентів. Який знає той момент, коли підкріпити. Знаєте, на тижні мав такий момент, ну так, чи знаєте, такий якийсь, як то кажуть, тяжко, атмосфера, один брат казав, все ж таки вона впливає на нас, ця атмосфера війни в нашій країні. Я ходжу, ні з того, ні з цього кличе мене бухгалтерка, каже, пиши заяву. Ми вже написали заяву на звільнення, а вона кличе мене і каже, пиши заяву на роботу. Та добре. А потім вона каже, ти перший. Каже, може, маєш добру руку. Я, знаєте, тому уваги не прикладав взагалі, але воно мені, Бог промовив, знаєте, в моє життя, що Він вміє потішати. Для Нього ми є важливі, ми є цінні. Такі, можливо, дрібнички, невеличкі, я її переписував потім через два дня. Я вже не був першим. Але в таких моментах якихось, знаєте, він, він вміє промовляти до нас. Він вміє говорити. Можливо, знаєте, я пригадую багато разів і тепер бачу то, знаєте, Бог, Він благословляє нас золотими руками. Ви знаєте, що віруючі люди, вони є благословенні, вони мають золоті руки. Навіть діти наші, Бог є з ними, Він їх благословляє. Я це бачу, знаєте, колись всяке ще, ще відколи я вчився, коли, знаєте, давали таку роботу, що ніхто не міг її, а нікому не виходить, треба нове купляти. Ту раз і зробилося, і зауважила людина, що ти, в тебе добрі руки. Я дивлюся, знаєте, що ці благословіння, вони є над нами, над нашими дітьми. Бог благословляє. Бог, Він є Богом всякої потіхи. Апостол Павло, він це підмічає, він каже, наскільки в нас множаться страждання Христа, настільки через Христа і множиться наша втіха.
Хай Бог благословить, щоб ми могли зрозуміти зі всіма святими, як каже апостол Павло, що через Христа множиться наша втіха. Через те, коли ти бачиш благодать Божу, твоє серце радіє, ти зміцнюєшся, ти рішуче хочеш ти. Тому я заохочую кожного з нас бачити. І як апостол Павло в кінці говорив, через сприяння вашої молитви, щоб дар цей служив для багатьох, щоб багато ще хто дякував. Важливе є, коли ми молимося, коли ми сприяємо тому один за одного, коли ми кличемо Господь, знаєте, як Ілля каже, чи Єлисей до слуги, каже, відкрий йому очі, хай він побачить. Відкрий очі, хай побачить Божу благодать, хай побачить тебе, твою дію в житті, в таких маленьких кроках, коли ти ніби йдеш, ти мав то зробити, зробив те, і ти роздумуєш, ну чого я це зробив? Інше, не те, що запланував. Так Бог зробив, допустив, і ти бачиш, наскільки в тому рука велика Божа і слава. Тому згадайте всякі моменти в нашому житті, і хай серце наше зміцниться, душа наша зміцниться в Христі. Тримаймося твердо віри нашої, щоб ми рішучим серцем славили Його, бо Він достоїн слави. Амінь. Давайте помолимося.